Підполковник кримінальної поліції Андрій Коваль ішов засніженою доріжкою вздовж залізничної колії, вдивляючись у темряву перед собою. М'який світ ліхтарів падав на сніг, створюючи відблиски, що нагадували розсипане скло. Він знав, там, за старими вагонами, стоїть занедбаний склад, де сьогодні рано вранці виявили тіло приватного підприємця Гната Кравця. Аби не повторювати минулих помилок у подібних справах, він вирішив працювати без поспіху, однак внутрішній тиск усе одно не відпускав. Коли Андрій дістався місця події, складу вже не охороняли. Чергових патрульних відправили іншим викликом, тож він був тут сам. Це його навіть тішило. Зайвих очей не потрібно, коли намагаєшся скласти цілісну картину з розмитих уламків. Двері складу прочинялися зі скрипом, наче хтось намагається попередити, далі небезпечно. Усередині стояла різка прохолода. Дошки підлоги прогиналися, а запах іржі змішувався з запахом старого брезенту. У центрі приміщення хтось старанно прибрав сліди крові, настільки, що працівники експертизи ледве знайшли залишки. Але Андрій завжди звертав увагу на інше, на те, що зазвичай не кидається у вічі. Перш за все його зацікавив великий дерев'яний ящик у куті. Він був зачинений, але видно, нещодавно відкривали. На підлозі лежали дрібні уламки деревини і шматочок тканини. Андрій підняв його. Клапоть був темно-синій, але не від спецодягу охорони складу, інша тканина більш міцна. Час оглянути ящик. Відкривши кришку, він побачив звичайний набір старих інструментів, іржаві молотки, клини, металеві дроти. Однак між ними лежала маленька картонна коробочка, яку Андрій одразу витяг. Усередині 7 тонких металевих пластин, складених у стопку. На кожній були подряпані цифри та символи. Він підніс одну з пластин ближче до світла і прочитав: «5 – схід, інша – 3 – коло, наступна 4 – поруч. Що це може бути, подумав Андрій, схоже на приховану схему або послідовність для замка, але чому металеві і чому вони були заховані серед інструментів? Тут він згадав, Кравець володів невеличким бізнесом із виробництва металевих конструкцій. Нещодавно чоловік посварився з партнерами через якісь транспортні накладні, а за тиждень до загибелі звертався до поліції із заявою, що його переслідують. Однак доказів не надав і заяву відклали. Андрій повільно крокував уздовж складу, коли погляд зачепився за другий ящик, металевий, важкий, зачинений на замок із кодовим механізмом. Він нахилився і зрозумів, саме до цього замка могли стосуватися пластини з цифрами. Тепер головне – розгадати послідовність. На одній пластині було написано 5 – схід. Якщо сприймати це як напрямок, то п'ята позиція з боку механізму мала бути зміщена праворуч.
3 коло може означати, що третя позиція повинна стояти на позначці кола, яку він щойно побачив на механізмі, коли протер його від пилу. Так, послідовність існує. А значить, хтось не просто ховав ящик, а очікував, що його знайдуть лише ті, хто знає правила гри. Але Кравець, судячи з усього, цієї гри не зрозумів або ж не встиг застосувати ключ. Андрій розклав пластини перед собою, виклавши їх послідовно: 1 лінія, 2 північ, 3 коло, 4 поруч, 5 схід, 6 хрест, 7 точка. Він поєднав відповідні символи на механізмі, пролунав тихий клац, замок відчинився. Усередині були документи, накладні, копії угод, схеми перевезень. Але головне – маленький чорний записник. На його сторінках виведені імена, адреси, суми і записи про виплати за підтримку тим, хто мав забезпечувати безпеку бізнесу. І серед цих імен Андрій побачив знайоме ім'я свого колеги, майора Володимира Крука. Андрій глибоко вдихнув. Він давно підозрював, що Крук веде подвійну гру, але не мав доказів. Тепер вони були тут. Погляд упав на останній запис, домовленість з Круком, передати йому схему переміщення товару через склад за залізничною колією. Зустріч завтра ввечері, завтра ввечері. Тобто Кравець планував зустріч, але замість неї отримав смерть. Це підтверджувало, Крук вирішив прибрати його, щойно той став непотрібен. Андрій відчув, як стискуються кулаки. Зрадити службу – це одне, але вбити людину, щоб приховати власні оборудки – зовсім інше. Він одразу набрав номер оперативного чергового і коротко наказав: «Встановіть спостереження за майором Круком, не привертайте уваги, я повернуся і поясню все». Вийшовши зі складу, Андрій зупинився, вдивляючись у білу далечінь. Сніг сипав густо, але думки стали кристально чіткими. Він розумів, попереду буде непроста справа, можливо, найскладніша у його житті. Бо тепер він мав протистояти не черговим злодіям, а людині, яка клялася стояти на захисті закону. Та справедливість повинна відбутися. І Андрій знав, він доведе цю справу до кінця, навіть якщо доведеться ступати по тонкому льоду власної служби.